Дорога мені церква «Шлях Любові», усі, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Браті та сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі, а Господь Він той, хто піде перед вами, не опустить вас і не покине вас, не бійтесь і не лякайтесь. Мир нам, мир нашій Україні. Зрада завдає біль. Немає значення, хто зрадив – чоловік, батько, дитина чи найкращий друг. Коли хтось виявляється невірним, ми це глибоко відчуваємо. Зрада розбиває наші серця і залишає вічний шрам, який може зцілити лише Бог. Так ми можемо подолати розчарування від зради. У Псалмі 54 Давид показує нам шлях до одужання. Пастор Курт Бубна ділиться. Можливо, ви не вмираєте від руки зрадника, але щось усередині вас так сильно болить, що, можливо, ви хотіли б померти. Приблизно 35 років тому я сказав моїй дружині, що наш шлюб для мене закінчено і хочу розлучення. Ця зрада глибоко поранила її. Якось у момент сильного гніву мій тато сказав мені ніколи більше не називати його батьком. Це відкидання кинуло мене в хаос смутку та розпачу. Протягом років деякі добрі друзі, принаймні я так думав, що вони були добрими друзями, які брали участь в моїй церкві, зраджували мою дружбу і йшли, проклинаючи моє ім'я на виході. Як я вже сказав, зрада завдає болю. Вона вириває з ваших грудей серце, розтоптує його і потім відкидає вас у бік, наче сміття, винесене на узбіччя для того, щоб його забрав сміттєвоз. Можливо, у вас уже піднявся болісний спогід, у якому хтось сказав чи зробив щось, що зруйнувало ваш дух. Якоїсь миті ми всі переживали це. Це трагедія, але в нашій культурі такі риси, як вірність, відданість і непохитність, стали абсолютним дефіцитом. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Асафа, записані в Псалмі 73:28. А я, близькість Бога для мене добро. На владику, на Господа свою впевність складаю, щоб звіщати про всі твої чини. Ось 4 поради, які я пропоную, пастор Курт, для тих, хто переживає зраду. Перша порада.
Помирайте з гідністю. Чи маєте ви справу з розірванням шлюбу або зі смертю дружби, завжди краще вибрати вищий шлях у взаєминах після зради. Ви можете мстиво лягати, кричати і кусатися, або ви можете довірити своє життя і душу тому, хто розуміє. Не забувайте, що над Ісусом глузували, Його відкидали і зраджували, і це відбувалося регулярно. Він розуміє, і Він поряд з вами, щоб допомагати вам посеред вашого болю. Вибір померти з гідністю не полягає у запереченні реальності вашої ситуації чи вашого розбитого. Скажіть: Ісусе, допоможи мені померти для себе, як це зробив Ти, і як Ти прощав їх навіть з хреста. Смерть нашого передбачуваного права на помсту ніколи не приходить легко, але пам'ятайте, коли Бог задіяний у цьому, смерть також ніколи не є кінцем історії. Друга порада. Багато навчайтеся. Зазвичай, коли є проблема і конфлікт між двома сторонами, рідко у всьому тому винна лише одна людина. Ніхто не буває настільки досконалим, щоб весь час бути правим. Серед болю почуй голос Духа Божого, що запитує в тебе, чому ти навчився у твоїм болі. Не зосереджуйся на тому, наскільки ви маєте рацію. Зосередьтеся на особистому та духовному зростанні. Мудрий чоловік або мудра жінка спитає, чому я можу навчитись цієї зради та цього переживання. Третя порада. Сильно прощайте. Говорити про прощення легко, але практикувати прощення надзвичайно складно. Фактично, ви, напевно, помітили, що набагато легше триматися за образу і бути повним гіркоти, ніж звільнити когось від вашого суду. Наша людська природа вимагає нашого виправдання. Ми хочемо поквитатися, зазвичай ми не схильні прощати. Ходіння в непрощенні не варіант для послідовника Христа. Ми прощаємо, тому що ми прощені. Ми прощаємо, щоб звільнити іншу людину від нашого суду, але в основному, щоб звільнити себе від рабства непрощення. Як Льюіс Смітс одного разу сказав, простити значить звільнити в'язня і усвідомити, що в'язнем були ви самі. Четверта порада. Щедро любіть. Тему безумовної любові неможливо вичерпати, бо Божа любов до нас абсолютно не пов'язана з тим, як у нас все виходить. Отець закликає нас любити так, як Він полюбив нас. Коли нас зрадили, любіть.
Коли вас поранили, любіть. Коли вас несправедливо звинуватили та відкинули, любіть. Коли найкращий друг перетворюється на самого заклятого ворога, любіть. Коли все, чого ви хочете, це кричати, проклинати та знищити когось, любіть. Можливо, це не змінить вашої ситуації, можливо, це не вплине на ваші обставини. Вам не буде легко, але все одно любіть. Любіть щедро, тому що альтернативний варіант ніколи не буває добрим. Любіть, бо ви вже любимі. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. У цій росі я використав матеріали статті «Як справлятися зі зрадою та відкиданням» пастора Курта Бубни. Помолимось. Добрий батько, я дякую тобі за те, що ти вже нас приймаєш, за те, що ти нас вже любиш, за те, що ти вже нас простив. Дякую, Бог. Дякую, що ти наш добрий батько. І навіть тоді, коли ми десь блукаємо, як блудні сини й дочки, ти чекаєш нас, ти чекаєш нас, чекаєш. Я дякую тобі. Дякую за милість Твою. Дякую, що ти сьогодні нам знову і знову даєш нам шанс повернутися до Твоїх осель, бути з Тобою. Алілуя. Господи, сьогодні я прошу Тебе іще, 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 іще за нашу Україну, за наших людей, за всіх, Господи, за всіх, за всіх. Ти бачиш, що тепер робиться в Україні. Господи, я, звичайно, дуже вдячний Тобі, що Україна є. Я, звичайно, вдячний, Господи, що стільки чудес відбувається в Україні насправді. Я вдячний, що стільки людей взивають до неба, і Ти чуєш, і Ти відповідаєш на кожному кроці. Стільки чудес, стільки милості, стільки слави Твоєї. Тому що якби не Ти, то не дай, Господи. Тому я прошу Тебе, ще виливай більше Твою милість, Твою любов, ще більше збережи Україну, ще більше покрий нас. Господи, покрий всіх, тому що добре, що нас захищають захисники, но Ти над усіма захисниками захисник. Бережи Україну, збережи наших всіх близьких, наших рідних, нашого президента, наших військових, наші кордони. Ми довіряємо Тобі, добрий наш Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.